Наша улюблена компактна капсульна кавоварка зі знижкою $30. Світ змінюється, технології, політика та несподівані відкриття. У сучасному світі, де інформація тече рікою, легко загубитися в потоці новин. Проте, якщо придивитися, можна побачити загальні тенденції, які формують наше майбутнє. Нещодавні події, від знижок на кавомашини до геополітичної напруги, демонструють, як технології, політика та навіть несподівані відкриття впливають на наше життя. Спробуємо розібратися в цьому калейдоскопі подій і виділити ключові моменти. Технології, зручність, безпека та нові можливості. Почнемо з найпростішого – зі знижок. Кавоварки, ігрові гарнітури, промокоди АТМ, все це відображає прагнення до комфорту та економії. В епоху, коли час є найціннішим ресурсом, можливість випити чашку ароматної кави, не виходячи з дому, або насолодитися якісним звуком в улюбленій грі, стає важливою частиною повсякденного життя, але за цією зовнішньою простотою ховається більш глибока тенденція – розвиток технологій, спрямованих на спрощення та покращення нашого життя. Однак технології не завжди служать тільки нашій зручності. Розглянемо приклад DHS, який хоче створити парк вантажівок для спостереження за допомогою штучного інтелекту. Ідея, на перший погляд, виглядає тривожною. Уявіть собі камери, встановлені всюди, які сканують обличчя та відстежують рухи, це вже не просто спостереження, це тотальний контроль. Звісно, аргумент про безпеку та боротьбу зі злочинністю звучить переконливо, але де та межа, за якою контроль стає порушенням особистої свободи? Штучний інтелект стає все більш потужним інструментом, і його застосування в сфері безпеки вимагає особливої уваги, треба знайти баланс між захистом суспільства та збереженням наших прав. Необхідно розробити чіткі правила та обмеження, щоб уникнути зловживань і забезпечити прозорість процесів. Політика та геополітика, напруга та надія. Новини про готовність Сан-Франциско до можливого вторгнення федеральних правоохоронних органів демонструють зростання напруженості в суспільстві, дедалі помітнішими стають політична поляризація та недовіра до влади. Необхідно шукати шляхи діалогу та компромісу, щоб уникнути подальшої ескалації конфлікту. Водночас ми бачимо приклади надії та натхнення. Палестинські підлітки, які прагнуть виграти золото в робототехніці, незважаючи на війну та переміщення, є символом стійкості та прагнення до знань. Їхній успіх полягає не лише в перемозі в конкурсі, а й у тому, щоб надати своїм одноліткам доступ до STEM-освіти. Це приклад того, як технології можуть допомогти подолати виклики та дати надію на майбутнє. Несподівані відкриття і таємниці минулого.
Випадкове відкриття Кріптосу в хаосі є прикладом того, як навіть через десятиліття можна розкрити таємниці минулого. Центральне розвідувальне управління, секретні скульптури, втрачені документи – все це додає інтриги і таємничості в наше життя, однак за цими секретами стоїть питання про те, які секрети зберігають уряди та які наслідки може мати їх розголошення. Астрономи виявили останній квазімісячний супутник Землі, астероїд, який обертається навколо нашої планети. Це відкриття нагадує нам про те, як мало ми знаємо про космос і які дивовижні речі можуть ховатися в його глибинах. Космос – це не лише місце для наукових досліджень, а й джерело натхнення та нових можливостей. Центри обробки даних – виклик стійкості. Розмова про центри обробки даних, які споживають величезну кількість енергії, піднімає важливе питання про сталість. В епоху штучного інтелекту, коли попит на обчислювальні ресурси постійно зростає, необхідно шукати шляхи зниження впливу цих об'єктів на навколишнє середовище. Розробка енергоефективних технологій, використання відновлюваних джерел енергії та оптимізація процесів є важливими кроками до створення стійких центрів обробки даних. Інтернет-метушня та культура уваги. Документальний фільм Уба Батлера, викриваючи абсурдність інтернет-культури, змушує нас сумніватися в цінності нашої уваги. В епоху соціальних мереж і нескінченного потоку інформації важливо навчитися фільтрувати контент і не витрачати час на пусте. Необхідно розвивати критичне мислення і не піддаватися маніпуляціям. Уроки минулого і погляд у майбутнє. Сучасний світ сповнений суперечностей і невизначеності. Технологія може служити як інструментом прогресу, так і засобом контролю. Політичні конфлікти та економічні виклики вимагають від нас бути гнучкими та адаптивними, але найголовніше – залишатися надією і вірити в краще. Не забувайте про важливість освіти та розвитку критичного мислення. Тільки так ми можемо орієнтуватися в потоці інформації та приймати зважені рішення. Необхідно підтримувати інновації та знаходити нові шляхи вирішення глобальних проблем. І головне, пам'ятайте про людські цінності та прагнете створити справедливий та сталий світ. Підсумовуючи, варто зазначити, що світ постійно змінюється і нам потрібно адаптуватися до нових реалій, будьте допитливими, дізнавайтеся нове і не бійтеся змін. Тільки таким чином ми можемо створити майбутнє, в якому технології, політика та несподівані відкриття служать на благо людства.